Вчора я обіцяв прокоментувати заяву Путіна про те, як будуть завдавати удари у відповідь після Білгорода. Я виконую своє, свою обіцянку, але я трішки не встиг. Не встиг, тому що сьогодні вночі вже ця була атака зроблена. Ви розумієте, що нашому ворогу <clears throat> потрібна сатисфакція, потрібно було продемонструвати свою силу, продемонструвати, що не пробачимо, всі будуть покарані і так далі. Ну, ви розумієте, що ці тези, вони однакові по обом, по, для обох країн, і там, і у нас говоримо одні й ті ж тези, тільки, звісно, вкладаємо в це різний зміст. Ми захищаємо свою країну, ми ні на кого не нападали, ми нікому не погрожували. Що робить і для чого це робить наш ворог, тільки йому відомо, логіку його зрозуміти вкрай тяжко. Хто зрозумів, хто подумав, що він розуміє логіку нашого ворога, той, скоріш за все, помиляється. А що буде далі? Далі буде, можливо, певне затишшя, але це не буде затишшя тривалим. Ми бачимо, що ворог вкрай агресивно реагує на будь-які спроби України завдати хоч якісь синхронні удари, і в нього є чим це робити. Вони виробляють зброю, вони її закуповують, вони мають кошти власні від продажу енергоносіїв, зокрема, да і не тільки. І ми знаємо з вами, що країни Європейського Союзу, які так засуджують, які так, так, так засуджують, а потім, як виявилося, вітають, вітають країну нашого ворога з Новим роком. Я показував в телеграм-каналі, хто не бачив, і посольство Штатів, і посольство Польщі, там багато-багато посольств, які нині працюють і е, записують ролики, такі ролики, що незважаючи там на складнощі там і розбіжності, але ми там і так далі. Знаєте, ми великі. Ну, така ситуація. Тому ми з вами опинились в тій ситуації, в якій у нас особливо то і вибору немає, адже ворог розв'язав повномасштабну війну, і е, це вже не війна до дві тисячі двадцять другого року, хоча багато українців говорять, ну так, от війна в чотирнадцятому році. Ви знаєте, вона в чотирнадцятому розпочалась, там ще потрібно вивчати глибоко питання, але ворог як мінімум не демонстрував відкрито, що він бере участь. Зараз він не приховує, що він бере участь відкрито і намірів своїх не приховує. Тому повномасштабна війна – це дві тисячі двадцять другий рік, і а, саме це вторгнення стало надзвичайно проблемним і загрозливим для України. Ми збираємо відео, фото нападу на країну, телеграм в шапці профілю.